Святий вечір – найкращий вечір у році. Від нього віє нашою вірою, нашою минувшиною, красою народної естетики. Під час Святої вечері ми сумуємо трохи, бо згадуємо тих, кого нема, і ми радіємо від тепла нашого сімейного вогнища. Де б не були українці, вони сідають до Святої вечері, запалюють свічку, моляться. По всьому світі, чи це наші емігранти, чи біженці, чи заробітчани, чи студенти, чи дипломати. Звичайно, цьогорічний Святий вечір у нас затьмарений такою нашою національною трагедією, війною. І ми просимо Господа Бога, щоб через рік всі, хто сьогодні не з нами, був з нами. Святий вечір іде з глибокої давнини, навіть не знаємо, з якого часу. Наші етнографи залишили нам записи тільки з 19 століття. Отже, не так давно ми можемо міркувати, аналізувати, порівнювати, як це було і як це є. Я зараз хотів би сказати кілька слів про святвечірні страви теперішні у нашій Західній Україні, де найкраще збереглися наші традиційні різдвяні звичаї. Отже, головною стравою Святого вечора є, звичайно, кутя, або, як подекуди кажуть у Західній Україні, пшениця. Це дуже давня наша страва, йде з хто знає з яких часів, коли ще було цільнозерниста зерно, пшениця, коли ми використовуємо пшеницю у двох випадках. Одна у такому сумному, як коливо на похоронах, а друга у такому радісному, як Свята вечеря. До пшениці додають з давніх давен мед і мак. Трошки пізніше почали додавати волоський горіх, горіхи, ще пізніше родзинки, а дехто навіть додає халви. Другою такою стравою традиційною є пироги, або, як літературною мовою, вареники. Вони є у нас з різною начинкою, з капустою, з картоплею і з солодкими, може бути там з яблуками, з повидлом. Тоді пироги заправляють або поливають такою ситою, розведеним водою медом. Є також риба, традиційна страва, тому що у нас багато рік, потоків, озер, ставків, де водилася риба, і в давнину наші люди запікали рибу в печі. Потім рибне меню стало ширшим. Почали смажити рибу, почали Рибу купувати навіть в консервах, вуджена риба і, звичайно, оселедці. Оселедці вже десь, очевидно, це в кінці 19 століття купували селяни у крамницях. Наступна страва – це гриби. У нас багато лісів, люди збирають гриби, сушать. Отже, з цих грибів варять таку або запражку, або таку трошки щось, ну, густіші гриби чи рідші. Дехто кладе до цих грибів традиційних вже й мариновані гриби чи опеньки там з буряками. Наступна страва – це є узвар, який у різних місцевостях по-різному називають: вар, суш, сушеня, сушениця, одвар, лисниці. Це є такий, можна сказати, компот з сушених грушок і яблук. Є ще така вже новіша у нас трошки страва, як картопля. Картоплю варять, також її рядять чи поливають засмаженою цибулькою на олії. Давня страва також є пампушки чи пампухи, які колись пекли в печі, а тепер смажать. Вони бувають просто, без нічого, бувають з різним повидлом, бувають з ружею. <clears throat> Звичайно, є на святвечірному столі сіль, часник, у багатьох є мед, чи, як кажуть, мід. Мед може бути в окремій там горнятку чи тарілочці. Є ще давня страва голубці. Голубці були колись печені, печені з картоплею або голубці варені з кукурудзяною крупою. Є також широко розповсюджений пісний борщ. Ну, всі страви, звичайно, пісні святвечірні. Пісний борщ, подекуди його називають там голий борщ або борщ з крепликами, борщ з вушками. Є також сливки з квасолями. Це така вже, так би мовити, десертна солодка страва. Подекуди дають до того ще рис або навіть дрібний макарон. Є ще давні страви у нас капуста і горох, і квасолі. Вони можуть бути і десь колись між собою, наприклад, капуста з горохом, або квасолі і капуста, перемішані або окремо у різних місцевостях. І є також салати з бурячків, які називають або шухи, або просто салат з буряків, додають там до них ще грибів маринованих або підпеньків, опеньків. Ну і є ще печені різні хліби. Звичайний домашній хліб печений житній, є ще печені такі хліби або коржі з кукурудзяної муки, наприклад, малай, мелай, або з картоплі, бурічиники, мандабуріники. А також є такі вже рогалі з маком, з повидлом, завиванці, медівники і пісні калачі. Ну і я також попросив своїх друзів на Фейсбуці, аби вони мені надіслали таке святвечірнє меню з їхніх сіл. І от, якщо там щось було цікаве, я то подав, хочу зараз вас ознайомити. Наприклад, в селі Малий Кучурів Чернівецького району Чернівецької області, крім традиційних страв для всіх відомих, дають ще мамалигу. Село Бабухів Рогатинської громади Івано-Франківської області розливають у миски кисіль з грушками, крім інших страв. У моєму селі Великому Ключеві Коломийського району Івано-Франківської області дають такі маленькі вареники, варенички, вони називаються креплики. Тобто не такі великі, а маленькі, і їх дають тільки на Святий вечір. У селі Нижньому Березові Косівського району, крім інших страв, дають ще давню таку страву пісну, називається шупені. Тепер, наприклад, на Закарпатській Гуцульщині, село Лазещина Рахівського району, там є ще фасолі рантовані з грибами, дають таку страву. В селі Костилівка Рахівського району є така кулеші на ріпі, на картоплі. Дають також паланиці, це домашнє тісто з сухарями й горіхами. І дають також зупу з сушених фасоль. У Львівській області, ну, є таке відоме селище Краковець. Всі переїжджали, коли їхали за кордон, в Яворівському районі. Там на столі має бути освячена просфорка, проскурка, яку приносять з церкви, з якої починають вечерю. І є також квашенина, квашені огірки, капуста, помідори, яблука і печена бульба, картопля. Тепер на Тернопільщині, село Котів Тернопільського району, там дають кашу гречану з підливкою і кисіль. Тепер у селі Констанція Чортківського району на Тернопільщині дають квашені яблука, помідори, огірки. Ну і у селі Гермаківка Чортківського району є квашена також капуста з фасолями, картоплею, огірком квашеним. І є такий цікавий напій, оцет називається. Це є напій з липового цвіту, свербигузу, трошки дають оцту, цукру і такі цукерки-смоктунці. Оце такі цікаві різновиди ще додатки до святої вечері, які у нас є в наших селах. Це, звичайно, не все, тому що Західна Україна велика і є, очевидно, ще різні варіанти. Тож я сьогодні, вітаючи вас з прийдешніми святами різдвяними, хочу вам побажати, щоб ваш святвечірній стіл був смачним, добрим, багатим, а головне традиційним. Тому що ці традиції дійшли до нас у 21-ше комп'ютерне космічне століття, хто зна з яких часів, і не повинні зникнути. Ми любимо наші звичаї, і наші звичаї цікаві є також для світу. Отже, зі святами, гарних свят, гарних думок, а наступного року всім разом нам сісти до святої вечері з перемогою.